Прекрасна природа нашої рідної України. Вона чарує нас барвами лісу і поля, буянням весни, казковою красою білосніжної зими, золотом осені. Але найкращий куточок здається мертвим, якщо його не оживляють птахи. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, степи, полонини, вони окраса парків і садів. З давніх давен люди звикли до співу птахів, люблять їх і оберігають. Бережімо птахів, як і все живе на землі, бо птахи – наші найменші друзі і невід'ємна часточка природи. Природа одна для всіх, всіх, хто живе на планеті Земля. Поки жити планета ця буде, поки світ ще в полоні краси, бережімо птахів, люди, хай чарують нас їх голоси. На занятті з аплікації будемо робити пташенят на дереві. Що ж для цього потрібно? Білий аркуш паперу з намальованим деревом, кольоровий папір, бо пташки у нас будуть різнокольорові, серветка, лінійка, олівець, ножиці і клей. Беремо олівець і лінійку. І на кольоровому аркушу паперу будемо відміряти і відрізати смужки. Пташки у нас різного кольору і різної величини. Колір і розмір ви вибираєте такий, який вам подобається. У мене смужки будуть шириною півтора сантиметра, це маленька пташка, і два сантиметри – це більша пташка, а довжина смужки буде п'ятнадцять сантиметрів. Відміряли і відрізали. Ми маємо п'ять різнокольорових смужок, дві менші – це вужчі, і три більші, ширші. Беремо вужчу смужечку, тримаємо з правої і з лівої сторони. Ліву сторону піднімаємо вверх, потім опускаємо вниз, і в нас виходить ось така петелечка. В цю петлю ми заправляємо ліву сторону, а потім праву і ліву сторону трішки затягуємо. Дітки, сильно тягнути не треба, тому що це смужка з паперу, ми можемо її порвати. Затягнули, потім її трішки притиснули. І ось такі основи наших пташок у нас з вами вийшли. Беремо олівчик і будемо малювати з лівої сторони нашій пташці голівку, а з правої сторони хвостик. Голівка – це в нас буде півкола, а хвостик у нас буде гострої форми. Намалювали, взяли ножиці і вирізали. Дітки, не забувайте, що ножиці – це гострий предмет. Працюйте з ними дуже-дуже охайно.
Ось такі пташки у нас з вами вийшли. Ну що ж, тепер беремо кольорові фломастери і будемо їх розфарбовувати. Що пташки є? В кожної пташки є маленький дзьобик, є маленькі оченята і обов'язково є крильця. Зараз ми їх намалюємо і зафарбуємо. Ось такі дітки. Веселі, різнокольорові пташки вийшли у мене. Пташки люблять сидіти на дереві і співати голосно свої красиві веселі пісні. Пташок ми розмістили, а тепер треба їх приклеїти. Беремо клей і з зворотньої сторони намащуємо клеєм, притискаємо її, нашу пташку, на дерево. Не забувайте працювати серветкою. Якщо є зайвий клей, серветка допоможе вам його прибрати. І так, дітки, ми з вами по черзі будемо наклеювати всіх наших пташок. Ну ось, робота зроблена. Чекаю фото ваших робіт, ваших веселих співучих пташок.